Ласкаво просимо до нового випуску «Бунту в бібліотеці», де ми що робимо правильно? Ми руйнуємо стереотипи про читання та перевіряємо, чи справді книги здатні змінювати життя. У кожному випуску я розповідаю про книги, які сам прочитав і які мене вразили. Але важливо, я не роблю спойлерів. Моє завдання – зацікавити вас і дати ключові ідеї, щоб ви вже самі приймали рішення, чи хочете читати цю книгу, чи ні. І сьогодні говоримо про книгу «Бог ніколи не моргає» Регіни Бретт. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як це можна зробити. Чому ця книга має так багато шанувальників у всьому світі? Давайте розбиратись швидше. Чому ця книга має так багато шанувальників у всьому світі? Чим вона може бути корисною саме для нас? І головне, чи вартує вона нашого часу? Регіна Бретт – американська журналістка та письменниця, яка у 41 рік зіткнулася з раком молочної залози. Після одужання вона почала писати надихаючі колонки, що швидко набули популярності. Її книжки – це своєрідні послання до людей, які шукають у складних обставинах підтримку та нові сили. Вона не боїться говорити про болісні речі з гумором і співчуттям, і саме це робить її історії настільки живими та затребувальними. Про повну біографію Регіни Бретт в своєму телеграм-каналі я записав аудіоподкаст, і там кожного тижня виходять біографії різних письменників та авторів книг: Наполеон Гіл, Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інших. Попри це, в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання знайдете під цим відео, підписуйтесь швидше, а я продовжую. «Бог ніколи не моргає» – збірка з 50 коротких есе, кожне з яких закінчується певною життєвою мудрістю. Це не сухі уроки чи банальні мотивуючі поради, це особисті історії Регіни, яка пройшла складний шлях і ділиться тим, що допомогло їй рухатись вперед. У книзі йдеться про те, як знайти в собі сили жити попри втрати, розчарування та невпевненість, водночас зберігаючи гумор і оптимізм. По традиції 6 ключових ідей з цієї книги. Перша – сила вдячності. Кожен день подарунок, тому не варто витрачати його на суцільний негатив. Регіна наголошує, що саме вдячність допомагає дивитися на життя під іншим кутом. Коли ми свідомо шукаємо речі, за які можемо сказати дякую, ми починаємо помічати не тільки проблеми, а й можливості. Друге. Віра у власні сили. Якщо не ти, тоді хто? Автор часто повторює, що найгірше – це зупинитися, перш ніж зробити перший крок. Навіть маленький успіх стає доказом. Ти можеш більше, ніж думаєш. Так народжується віра в себе. Третє. Життя не робить пауз. Бог ніколи не моргає, і життя не робить зупинок. У цьому полягав один з найбільших уроків Регіни. Коли ми відкладаємо мрії чи важливі рішення на потім, життя усе одно рухається далі. І найбільший ризик – це втратити свій шанс через нерішучість. Четвертий урок – прощення та відпускання. Прощайте всім, окрім себе. Собі треба навчитись відпускати. Тут йдеться про те, що ми буваємо надто суворі до власних помилок. Прощати інших за образи легше, ніж вибачити самих себе.
Автор радить не плутати прощення з тим, щоб ігнорувати свої емоції. Йдеться скоріше про вміння відпускати тягар вини. А ви знали, що 75% глядачів мого каналу дивляться відео і не є підписаними на нього? Прикиньте. Поки я переходжу до п'ятого висновку, підпишись, будь ласка, на канал, натисни дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски щотижня. Вам не важко, а мені приємно. І перевірте, будь ласка, чи ви підписані. Підтримуйте україномовний контент. Дякую. П'ятий. Цінність сьогодення. Все може змінитись за одну мить. Не марнуйте час на те, щоб не жити. Ми не можемо бути певні в завтрашньому дні. І єдиний справжній момент, коли можемо діяти, це теперішній. Бретт нагадує, якщо ми постійно чекаємо ідеальних умов, можемо пропустити найцінніше. Шосте. Сміливість помилятись. Помилки – це не привід зупинятись, а можливість навчитися чомусь новому. Авторка підкреслює, без помилок неможливо рости. У кожному невдалому кроці ховається потенціал для відкриття. Якщо сприймати помилку як цінний досвід, страх перед нею зменшується. Як на мене, «Бог ніколи не моргає» – це типова мотиваційна книжка з універсальними рецептами щастя. У ній відчувається реальний життєвий досвід, адже Регіна пережила важкі випробування і ділиться тим, що допомогло їй. Це надає книзі щирості та емпатії. Хтось може сказати, що тут забагато солодких фраз чи простих рішень для складних ситуацій, але я бачу їх як не зверхні поради, а як дружні нагадування. Я пройшла через це і знаю, що в тобі є сили рухатись далі. Для тих, хто почувається виснаженим чи втратив орієнтири, книга може стати справжньою підтримкою. Але, звісно, читач мусить зрозуміти, що кожна книга не розв'яже всі проблеми за нього. Це радше поштовх, емоційне підштовхування до змін. «Бог ніколи не моргає» – це збірка щирих історій про те, як вистояти в складних обставинах і не втратити любов до життя. Книга нагадує, що попри удари долі завжди залишається простір для вдячності, віри в себе і сміливості йти далі. Чи вартує вона вашої уваги? Якщо ви шукаєте теплі, щирі слова підтримки і натхнення, то так. Якщо вас дратують навіть натяки на мотиваційну літературу, тоді вам, можливо, буде складно її сприймати. А ви читали «Бог ніколи не моргає»? Що думаєте про ідеї Регіни Бретт? Напишіть про це в коментарях. І пам'ятайте, життя рухається далі, незважаючи на всі обставини. Іноді один правильний рядок – це саме те, що потрібно, аби не здатися. Не забувайте, ми створені, щоб відчувати повноту життя, а не відкладати його на потім. У мене для вас є хороша новина, так як завдяки вам, шановні друзі, я на каналі вже швидко дуже набрав перших 4000 підписників, то я вирішив, що тепер кожного випуску буду розігрувати 3 книги, про які і роблю випуск. Що треба зробити для того, щоб отримати одну з них? Бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці», поставити вподобайку цьому відео та залишити коментар під цим відео, що саме для себе ви знаходите під час читання книжок і чому вибираєте читання, а не постійний скролинг Тіктоку. Живи, читай, бунтуй. І перевірте, будь ласка, чи ви вже натисли на дзвіночок, щоб не пропускати наступні випуски.